Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
До Вознесенська колона російської техніки дійшла не у повному складі. За дві години боїв у Баштанці з місцевими ворогу спалили десять одиниць броні. Ще понад двадцять вантажівок, БТРів, гармат загарбники змушені були покинути.
І вони були шоковані, що невеличке місто Миколаївської області, яке вони думали, пройдуть просто транзитом, якби кожне місто так робило.
На в'їзді до Вознесенська ворога зустріли артилерією та авіацією.
Десь дві або три попередні ночі по місцях їх зосередження наші війська відпрацьовували. Але це їх не зупинило, і другого березня вони таки пішли на Вознесенськ.
Утім, Вознесенськ встиг підготуватися. Тут замінували мости, а русло річки Мертвовод розкопали й поглибили, щоб ворог не зміг пройти у брід. Вирили окопи, встановили блокпости та спостережні пункти.
Нам допомагали дуже місцеві в цей час, приносили їжу, готували їжу, допомагали в будівництві укріплених пунктів на блокпостах, набивали мішки піском, обкладували. Там у нас дуже, дуже було багато вогневих точок. І на той момент громада Вознесенська дуже сильно згуртувалась.
Ми зайняли висоти. Ми зайняли споруди. Місцеві нам допомогли з засобами. Біноклі елементарні, тож різного калібру. Там <laughs> доходило, що привозили бінокль, де, як оперний, маленький, геть маленький. Привозили біноклі і військові, але пошкоджені. Брали все, що було. Це важкий був наряд, продувало дуже сильно, сніг, холод.
На спостережному пункті стається її перший ближній бій. Рятуючись від обстрілів, туди вриваються кілька ворожих БТРів.
БТРами прямо ворота повалили і заскочили, думали десь в цих в бетонках десь заховатися. А тут їх зустріли огнем. Ну, бой був такий страшний.
Основна колона окупантів заходить у місто і метушиться, згадує тероборонівець Кирило.
Розвернулися і знов поїхали е, в напрямку центру, тобто знов повз нас.
Військові, цивільні, тероборона чатують чи не за кожним рогом. Досвід вуличних боїв перший для усіх.
Були такі емоції, що ніби от, якби один на один, зараз ми побачимо, хто з нас сильніший. Тобто так не було, що там якийсь страх чи що. Вони йдуть, і ми йдемо у відповідь до них, і все. Для всіх це було якимось таким шоком.
Затиснена в місті ворожа колона прагне пробитися далі на Одесу. Дорога туди через міст на Південному Бузі. Захисники Вознесенська чекають ключового моменту. Міст має бути підірваний, відрізавши окупантам прохід. Наказ на підрив уже надійшов, але вибух не стається.
У нас в студії герої тієї битви, інструктори десантно-штурмового батальйону вісімдесятої бригади Юрій Нечипоренко і Ярослав Федик. У нас одразу питання до вас обох. Тоді, коли ви вже дізналися, де знаходяться росіяни, чи були у вас плани дій? І що відбувалося тоді?
Ми потроху відступали від Антонівського моста, від оточення в Херсоні і до самого Вознесенська. Ми постійно, постійно приймали бої, відступали, відступали, і Вознесенськ став містом, там, де ми зрозуміли, що ми вже не можемо далі відступати. В самому Вознесенську ми зайняли оборону центральної частини міста, ми зайняли дуже щільну, плотну бетонну оборону і чекали ворога. І він почав їхати, ми чули гул техніки, і така тиша, тільки одні погляди один на одного, хто що буде робити. План був пропустити колону через міст, запустити її між будівель, і ми мали між будівель її збоку розстріляти.
Знищити.
Так.
Ага. Ну, фактично, міст – це е, було, скажімо так, певні да,
Червона лінія, за яку не можна було переходити.
Так.
ворота півдня, да, в той момент.
Ну, саме, саме ос- ну, це основний напрямок, і ми розуміли, що, ну, получається, розуміли, що іменно на мосту противник зможе швидше просунутися, ніж він буде через річку.
На мосту склалася надзвичайна ситуація. Він був замінований, щоб не пустити по ньому ворога. Але через танковий обстріл система підриву була зруйнована.
Сміливець, який визвався підірвати міст вручну, у нас в студії. Це командир інженерно-саперної роти групи вісімдесятої десантно-штурмової бригади Олег Висоцький. Вітаємо вас, пане Олег. Доброго дня.
Вітаємо вас, раді бачити. Олеже, на той момент, коли розвивалися ось так ці події, і ви усвідомили, що міст не вдається е, підірвати, е, ви приймаєте рішення як? Розумієте, що треба або когось обрати, або самому йти це робити?
Ну, я тоді, чесно кажучи, що не дуже було часу, щоб думати. Там просто треба було прибігти, висмикнути чеку і відбігти назад в, в укриття.
Швидко.
Ми провели електромережу Е, з- Основну, запасну і плюс третій е, ми зробили, закольцювали всі заряди, які були е, на мості, детонуючим шнуром. І щоб з- підірвати за допомогою Д Ш, надо, треба особисто під, прибігти під міст і видір, е, висмикнути чеку. Але це такий крайній варіант. А ми надіялися, що все буде нормально і по електромережі буде здійснений підрив.
В який момент ви зрозуміли, що той план замінування мосту, він вже не спрацює?
Ну, мені по радіостанції була вказівка, щоб я передав на сапера, щоб підривати міст. Е, Я йому раз передав, другий раз передав. Е, Він мені відповідь, я не можу перед цей. Але він до останнього з тою машинкою сидів і <laughs> намагався це підірвати.
Намагався це зробити.
Тоді я дав вказівку йому, кажу, відходь.
Як далі розвивалася ситуація? Ви прийняли це рішення і побігли стежкою.
Е, Я вернувся назад, я навіть не почув, чи той міст е, здетонував чи не здетонував, бо почалися дуже танкові обстріли.
І якраз в цей момент ви побачили, як підривається міст.
Та, він підірвався. І вони під'їжджають тільки до моста, і ми просто чуємо, бачимо величезний вибух того моста. Уламки всі полетіли. Вони почали розбігатися, почали займатися якісь там льошки свої. І все, що бачили, ми намагалися відстрілювати.
Ви рятували весь південь України. Оплески нашим героям.